Доброго дня, друзі! Компанія «Автопарк», Одеська філія, на продажу нове незвичайне надходження. Це Toyota Highlander, великий здоровенний кросовер на сім місць дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску. Бензиновий три і п'ять мотор, комплектація ікс ел і. Дуже класна тачка, сервопривід багажника, безключовий доступ. Вся у рідній фарбі, нічого не красилось. Вона у нас американочка, але не топляк, нічого. У неї по Америці було бампер. Усе. Вся цілесенька. По кузову є невеличкі царапини, подряпини, все обирається поліровкою, нарікань ніяких нема. Безключовий присутній. Є у нас такий класний світлий шкіряний салон. Ззаді, звісно, ще є ряд сидінь. Шторки на вікна також присутні. Для задніх пасажирів багатозонний клімат, світла стеля, люк. Водогріви, сліпі зони, повний електропакет по склам, по дзеркалам, електрорегулювання сидіння як у водія, так і у пасажира, стан сидіння водія як новий. Що у нас датчик світла, старт-стоп, підігрів зони лобового скла, повне мультикермо з круїз-контролем. Також у нас тут клімат-контроль, підігрівчики на автоматі, блокировки, все присутнє, велика розширена мультимедіа. Саме головне — це її пробіг п'ятдесят одна тисяча кілометрів. Це майже нова тачка. Тому, кого цікавив Highlander, свіжесенький, приїжджайте до нас на Грушевського п'ятнадцять А. Він чекає вас тут.